Що робити, коли болить душа? От кажуть, болить душа з точки зору психіатрії. Що таке?
Болить душа – це, якщо затяжний процес, це вже психічний розлад. Треба не боятися, звернутися до психіатра, поспілкуватися. Спілкування – це не значить, що е- після цього стоїть вибір людини. Керуватися рекомендаціями психіатра чи ні. Якщо психіатр скаже, поприймайте ліки, знову ж таки вибір пацієнта. Приймати ліки чи ні. Наскільки переконливий психіатр в доведенні своєї точки зору і необхідності там, чи психотерапії, чи прийому ліків.
А що таке душа?
Але перший, перший етап – це просто порекомендувати, сходіть, поговоріть.
Ага.
Це вас ні до чого не зобов'язує.
А що таке душа з точки зору психіатрії?
Душа – це психічна діяльність. Раніше ж психічні захворювання, та що зараз називається психічні розлади, раніше називались душевні хвороби.
Душевно хворі. При тому, що в радянській системі душа не могла існувати, бо це Боже, Божа субстанція.
Так. Це все одне. Ну, бачите, душа якось з релігійними цими речами переплітається, а в радянські часи це було якось
Так. Власне. Душі не було, але душевно хворі були.
так. Ну, це, ну, це душевна хвороба, це на початку двадцятого століття, а потім вже поступово вже психічні захворювання взяла верх ця термінологія.
А що в організмі відбувається, коли болить душа? От я питав різних лікарів, ну мені цікаво, от одні кажуть, що це гормональний збій відбувається. Оце ж душа ми відчуваємо отут, де сонячне сплетіння, так? Бо коли болить душа, болить, так, болить, ну, і то не, то болить десь так всередині воно болить.
Ну, чи за грудиною.
От як е, з вашої, що це відбувається, коли болить душа?
Це все-таки певні чи тимчасові функціональні зміни на рівні, так як ми ще починали, обміну між речовинами мозку. Якщо це стабільні, то це вона душ, була душ, болить душа вже на протязі тривалого часу. І тоді, якщо це функціональні короткочасні втручання психолога-психотерапевта, якщо вони вже стабільні і тривалі, це вже компетенція психіатра.
Ну, душа може боліти від якогось хвилювання, від якогось... Е,
Ні, від якоїсь ситуації.
ну, навіть, ну, я пам'ятаю, що коли я йшов на екзамени в університеті чи в школі, ну, в мене дуже, я дуже хвилювався. В мене боліла душа, а здав, і, і все про, і все про.
Але, але ви здавали і заспокоювались, то це короткочасні от такі от е, функціональні.
А коли ти десь їдеш, коли, ну, Ти йдеш на операцію, теж болить душа, бо ти не знаєш, ти ж не можеш. Ти ніби віриш.
Так це, це, а, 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 знаєте, я в таких випадках кажу, це природні речі. Хвороба – це коли вона не болить душа, коли ти якийсь життєвий вчинок робиш, відповідальний для майбутнього, а тобі все одно. Оце не є варіант норми. А знаєте, американські психологи, психіатри з чого починають е- лекції по тривозі? Є такий е- Сапольський, е- це все.
Так.
Тривога – це природній захисний механізм організму, мобілізуючий. Тому питання такої тривоги, як ви кажете, ідеш на екзамен і ти переживаєш, тривожишся і болить душа. Це природній захисний механізм, мобілізуючий. Якщо ж вона і сьогодні, і завтра, післязавтра, і не треба йти на екзамен, нічого, а вона болить, це вже виходить за рамки нормального, звичайного захисного механізму, і тоді вже треба втручання спеціаліста.
Але... А буває, душа болить через якісь певні тривалі переживання. Душа – це субстанція е, якась, на вашу думку, от як психіатра. Її можна побачити, її можна пощупати.
Ні, ну, я більше, бачите, такий навчений все-таки матеріалістичної точки зору і вчився, і виховувався
Угу. Але ця духовна субстанція пов'язана з якимись хімічними процесами в організмі.
хімічними процесами, але які не виходять за варіанти норми. В організмі нема стабільності, постійно йде коливання і гормонів, і всього, і роботи сердечка, в залежності від навантаження, дихання і все.
Угу. Душа створена мозком, якщо брати з точки зору психіатрії, чи ні?
Другий продукт мозку.
Тобто це похідна від мозку.
Так, в принципі. І зовнішніх обставин.
Тобто це похідна від того, як мозок сприймає ситуацію, так?
Як її сприймає, як аналізує, як, так кажучи, переварює.
От кажуть, в одних людей така душа чиста, така світла, а в інших чорна, зла. Як це? Це теж е, залежно від того, як мозок. Чому одна людина чиста?
Бачите, тут ми вже переходимо в таку якусь сферу езотерики і такого всього, де, в принципі, я менше це сприймаю, тому що, хоч, знаєте, традиційний підхід, що таке, затронули питання релігії і душі.
Угу.
Релігія, деякі науковці вважають, це знак рівності психотерапія. Хто йде до психотерапевта, висловлюється, хто йде в церкву до сповіді і це все висловлює.
До священника.
Але що, що одне, що друге, це для людини, по великому рахунку, це психотерапія. Знаєте, є ж метод е- психотерапії, там, як Фрейд клав на кушетку людину, психоаналітик, і давав їй виговоритися. Сидів і тільки інколи вставляв слова «да-да, ну добре, а що іще?» Підтримувати. І людина годину говорить. І після того, як людина виговориться, їй стає легше. А потім, якщо ще підключиться психоаналітик і проінтерпретує те, що людина сказала, але в тому ключі, в якому людині це підходить і підтримує.
Священник повинен бути психологом чи психіатром, на вашу думку?
А він і є психо... як мінімум психолог, і як мінімум психотерапевт.
Якщо він хороший священник.
Так що методи, які використовують священники і які психологи, психіатри, десь вони схожі. Не, не психіатр, не психіатр, тому що не, не, ні, ну бачите, ми, на жаль, ми, ми, на жаль, зіштовхуємося, що деякі релігійні конфесії, психічні розлади до сих пір пояснюють, замість того, щоб направити до психіатра, кажуть, в тебе вселився біс.
Ну, бо не може медикаментозно. Але причастя це може бути як своєрідний медикамент в церкві.
Їдь на вичитку, їдь туди, їдь сюди, там вичитують, біса виганять і тобі стане легше. Їдуть на ті вичитки, на те все. Але закінчується це психіатричною лікарнею, на жаль.
Ви не вірите в вичитку?
М?
Ви в силу вичитки не вірите?
Це як метод психотерапії.
Але це ж молитвою.
М?
Це ж молитвою. Я бачив ці вичитки.
Це, це метод психотерапії. Це психотерапія. На мою точку зору, я свою точку зору висловлюю.
Ну, так я ж...
Так що, і якщо є серйозне психічне захворювання, те ж саме, що ми почали, шизофренія, там біполярно-афективний розлад, чи там рекурентна депресія, важкий епізод. Вибачте мені, скільки ти не вичитуй, а поки медикаментами, а поки медикаментами не втрутишся,
Ну, от власне, от власне я й хотів, чи є розпізнавання, де духовна хвороба, власне духовна, а є де душевна хвороба.
ні, я б е, духовна хвороба не казав, так є духовні чи душевні страждання.
Є таке поняття?
Це як варіант норми.
Мгм.
в людини. І є хвороба, це як вже варіант патології, в яку має втручатися вже спеціаліст, психіатр, психотерапевт.
Ну, але, ну, це трохи не до вас, але це просто до слова, що багато, ну, в духовній літературі описані випадки, коли вигнання біса було і людина, ну, їй ставало легше, тобто щось виходило з людини. Оце, кажуть, чорна душа, мабуть, оця.
Розумієте?
Чи це все-таки така...
Е, перше, з приводу того, про стан людини. Раніше часто і ви, напевно, зіштовхувалися з тим, як можна назвати таким е, цирковий гіпноз, коли вводять людину в певний стан, і потім з нього виходять. Це працює дуже хорошо в тих термінах, раніше це називалось істерія, зараз це, це конверсійні розлади, дисоціативні розлади. Тоді ці чи вичитки, чи психотерапія, хоч я вважаю, що це одне і те саме, вона тоді працює ідеально. От людини там б'ють корчі, судороги, вона не ходить, тут священник вичитав їй, вичитав, вичитав, вона встала, пішла.
Тобто це постановка.
Ні, це не постановка, це розлад, але це такий функціональний розлад психіки.
Тобто це, це віра,
Пішла б ця людина не до батюшки, якому вона вірить, а пішла б вона до психотерапевта, якому вона теж вірить. І психотерапевт знайшов би метод, результат той же самий був би.
тут питання віри постає.
І методик психотерапевтичних.
От ви мене на...
Чого, чого, чого ми почали? Що е, я вважаю, релігія і ці всі методи релігії – це свого роду психотерапія.